Чистий четвер очима соцмереж. Користувачі активно діляться корисними порадами з миття вікон. Радять пристрої, що полегшують прибирання. А ще діляться останніми технологічними знахідками, що миють вікна замість вас. На одному з інтернет-майданчиків продажу товарів такий прилад можна придбати від 4,5 до 23 тисяч гривень. Його можна навіть орендувати. В середньому ціна складатиме близько 300 гривень. Утім, якщо ж ви звикли мити вікна вручну, професійні клінери, тобто фахівці з прибирання, радять прислухатись до їхніх порад до початку миття.
Моя перша порада при митті вікон – це обезпилення. Це можна зробити сухою серветкою паперовою або віскозною. Далі ми приступаємо до миття вікон водичкою з додаванням засобу для скла або універсального засобу.
А от як створити засіб для миття вікон самостійно? Ми завітали у лабораторію з виробництва побутової хімії, щоб дізнатись дієві секрети.
На ринку України є безліч засобів побутової хімії для миття скла і вікон. Але можна зробити засоби з підручних інгредієнтів.
Для першого варіанту засобу вам знадобиться пів літра води, 70 мл спиртового антисептику, 1 столова ложка засобу для миття посуду та 1 столова ложка оцту.
Перемішуємо. І все, наш перший засіб готовий. Засіб, в який ми додали оцет, він допоможе створити такий собі антистатичний ефект на вікні, і таким чином у нас довше не буде осідати пил.
А от якщо ви бажаєте, щоб ваші вікна сяяли, зберігайте другий варіант засобу для миття вікон. Для цього вам знадобиться пів літра води, 70 мл спиртового антисептику, 1 столова ложка засобу для миття посуду та 1 чайна ложка розчину аміаку.
Наливаємо знов-таки близько 500 мл води. Таку ж концентрацію, як і в попередньому зразку, ми візьмемо з вами спирту. Приблизно 50-70 мл. Знову візьмемо одну столову ложку засобу для миття посуду. Але цього разу ми візьмемо не столову ложку, як оцет, а візьмемо лише чайну ложку аміаку. Поводитися з аміаком треба обережно, тому що він має дуже рідкий запах.
Все це перемішуємо, і наш другий засіб готовий.
Утім, технолог застерігає, засоби потрібно робити або з оцтом, або з аміаком. І в жодному разі не поєднувати компоненти, адже це може бути небезпечним для вашого здоров'я.
Також не рекомендую користуватися хлорвмісними засобами, такими як білизна, тому що це буде руйнувати ваші склопакети, а також може пожовтіти пластик.
А ще технолог зауважує, уникайте миючих засобів з частками абразивів та використовуйте для миття вікон лише м'які ганчірки, вироблені з мікрофібри, або паперові рушники. Тоді ваші вікна сяятимуть кришталевою чистотою.